Вітаю, шановні громадяни! З вами я, директор ЗМІ, та Матвій Невіл, прем'єр-міністр та окружний суддя. Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю саме у нього. М, Добре, перейдемо до першого запитання. Як ваші справи? Як вам погода сьогодні?
Ну, погода, скажімо так, холодненька сьогодні, а справи чудові, не звертаючи увагу на погоду, все прекрасно. У
Добре, що ви плануєте робити на, на Новий рік?
На Новий рік я не буду брати відпустки, я буду працювати повний робочий день після цього. Поїду додому та буду з рідними святкувати Новий рік або з якоюсь компанією, наприклад, корпоратив В Р У. Ну, а скоріше всього, вдома з рідними, сім'єю, родиною.
Добре, чи часто е, поступають вам заяви до окружного суду?
Заявки до суду потрапляють до мене доволі часто. Подаюсь їх теж доволі часто, регуляр, регулярно, я б сказав, перепрошую. Ну, так, часто.
Добре, чи треба якусь юридичну освіту, щоб потрапити на з- прем'єр-міністра або окружного суддю?
Звичайно ж треба. Ну, не беруть просто на роботу будь-кого без ніякої освіти. Я думаю, ви це самі прекрасно розумієте.
Добре, чи вам важко було встати на дану посаду?
На посаду я б не сказав, що тяжко. Ну, ясно, що були певні, скажімо так, тяжкі сходинки до цієї посади. А так, я старався, я вчив, я вивчався. До цього я стояв на, на генералі Національної поліції UKRAINE міста Дніпра. І я вирішив віддатись народу, так скажемо, та пішов працювати у Верховну Раду UKRAINE.
Добре, чи можете ви сказати щось по поводу ситуації, то що недавно була на кордоні, то що руські солдати продвинулися в Київ, саме в Україну, ну, через кордон.
Е, коли тільки до нас прийшла Верховна Раду, так певна, певне повідомлення про те, що російські війська увірвалися через білоруський кордон на нашу територію та планували захопити Київ. Ми зразу з паном президентом та з паном Андрієм Рецьким, на той час міським головою, почали брати певні рішення. Ми зібрали, скажімо, парламент, всіх лідерів та заступників всіх державних структур та почали думати якийсь короткий план. Спочатку так, нам не вдавалося, вони проривали доволі багато територій, та, як ви могли знати, це було в відкритому доступі.
Е, доволі багато територій і навіть трішки територій Києва були оп- тимчасово опу- окуповані. Але з часом наші Збройні сили, також Національна поліція та Служба безпеки, ясне діло, відбили їх назад на кордон. І зараз на кордоні стоять дуже велика варта та слідкують за порядком, щоб не сталося такого ще
Добре. Е, переходимо до ще одного запитання. Чи подобається вам ваш президент, чи видає вам він премії?
раз. Е, Пане Михайло, я хочу сказати, що президент у нас дуже чудовий, дуже, скажімо, такий, навіть я б сказав, веселий, цікавий. Ну, президент у нас, я б сказав, навіть так ідеальний. А на рахунок премій, я ж не взагалі працюю заради грошей. Я, скоріше всього, працюю для самозадоволення, оскільки мені подобається стояти на посаді окружного судді. В майбутньому планую встати на посаду Верховного.
Добре, чи бажали б ви щось побажати громадянам Подільського краю на Новий рік або ще щось? На... не знаю.
Не знаю. Так, звичайно. Так, шановні громадяни Подільського краю, я хочу до вас звернутися з такою метою, щоб ви жили мирно, дружно, злагоджено, щоб не було всяких бій, бійок, розстрілів і так далі, щоб не було менше скандалів на Новий рік хоча б. Тому я бажаю вам всім здоров'я, щастя та спокійного Нового року. Скоріше всього хочеться, щоб закінчилася швидше.
Добре, на цьому все. Гарного е, тижня всім, гарних вихідних, гарного нового року. Так, по цьому ще буде відео. Добре.